Вітаю, дорогі слухачі, на Радіо П.О.Р.Ш. Це програма «Вау! Подкасти», з вами ведуча Ганна Холод. І сьогодні в нас в гостях гість, який поєднує спорт, мистецтво, науку, Загородній Артур, перспективний баскетболіст, який вже досяг значних успіхів у спорті, талановитий актор, що блискуче виступає на сцені, а також дослідник, який працює над науковими проєктами у МАН. Як йому вдається бути успішним у цих всіх сферах і що його надихає, зараз про це і поговоримо. Привіт, Артур.
Добрий день.
Поговоримо для початку про спорт. Що тебе надихнуло займатися, точніше, баскетболом, або хто тебе надихнув і в скільки років це почалося?
Ну, в цілому я був завжди вищим за своїх однолітків, тому, коли мені було 10 років, навіть трохи раніше, от 9 років, мене просто мама рік мовляла, типу, ти високий, давай ти сходиш, ну хоча б спробуєш, може тобі сподобається там баскетбол.
Угу.
От, і в 10 років, я не пам'ятаю, який у мене тоді був зріст, але, знову ж таки, вище, ніж середній, порівняно зі своїми однолітками, тому мені саме в той період, де коли мені було 10, мені запав баскетбол, і з тих пір я займаюся ним.
Угу. Не було такого моменту, що не подобається і хотілося кинути або змінити на інший вид спорту?
Я думаю, що такі, ну, настають періоди, коли, наприклад, там нічого не виходить, там щось стається умовно. Тому я думаю, що такі періоди були у кожного спортсмена, те, що один момент хочеться кинути, забити, забути, і так, отак от.
Що може бути найскладніше у цьому спорті для тебе? Можливо, підготовка, можливо, сама гра якось складно дається.
Можливо, деякі технічні елементи, скажімо так, бо я не виконував деякі ролі, з якими мені потребувалися ті чи інші технічні елементи.
Угу.
Саме тому, так, це, скажімо так, не найкращий мій бенефіт.
А можемо згадати твій перший матч? Як це було? Які в тебе тоді були емоції? І чи можеш ти порівняти себе зараз, вже як ти граєш, з тоді з першим разом твоїм?
Ну, свій перший матч, це ми грали, я не пам'ятаю, це, по-моєму, знову ж таки, мені 10 років, я там буквально Я спочатку прийшов, я грав в команді, скажімо так, аматорів, у нас ділилися групи.
Угу.
От, і виходить, що мене доволі швидко взяли в старшу групу, де я вже повноцінно грав в команді. І перший матч, ну, мені нічого про нього сказати, тому що він закінчився з рахунком 62-7 на нашу користь.
Угу. <laughs>
Тому, не знаю, дуже складно його якось описати. А для мене, ну, Я не пам'ятаю, чи я нервував тоді.
Угу.
Просто матч як матч був для мене, тому нічого такого особливого, скажімо так.
Але були якісь хвилювання, бо це було вперше?
Безумовно, мандраж перед відчуттям того, що буде. Ну, я думав, що це буде складний матч, звісно. Тому мандраж перед відчуттям боротьби він був, так.
А чи запам'ятав ти найбільше якусь свою перемогу? От що це була за перемога і чому ти саме її запам'ятав?
Ну, таких ігор, мабуть, було дві. Перша, коли ми грали в Європейській лізі по баскетболу, ми грали за третє місце. І там була дуже складна гра проти литовської команди, де все перейшло в овертайми, але все ж таки ми змогли виграти ту гру.
Угу.
От, і друга – це перемога в чемпіонаті України разом з своєю командою. От.
Великий молодець.
Так.
Як баскетбол вам допомагає у житті взагалі? Крім спорту, от окремо по життю, якось він вам допомагає?
Ну, в першу чергу, це фізична підготовка у будь-якому випадку. Тобто там, ну так, фізична підготовка.
Угу.
Та й в цілому все. Просто тримати себе в тонусі, умовно, і це, мабуть, ну, найголовніше, що є для мене зараз.
Ну, з твоїми зайнятостями, мені здається, дійсно для тебе це найголовніше, адже ти, крім того, що займаєшся спортом, ти ще й займаєшся акторською майстерністю, так? І скажи, в яких виставах та постановках ти вже брав участь?
Ну, все почалося ще з дитинства. Я відвідував театральні гуртки.
Тобто ще раніше до баскетболу ти почав вже займатися акторською?
Можна і так сказати.
Угу.
Тобто там, безумовно, був період, коли мені довелося закинути це діло. От, да, вперше я зіграв, по-моєму, в років 6 таку велику масштабну виставу. От, а потім я повернувся до цього діла, коли я перейшов в гімназію плюс. А от ми зіграли за весь час, не пам'ятаю точну кількість, але доволі багато таких постановок, де, ну, мені сподобалось грати, якщо дуже коротко.
А ти пам'ятаєш свою першу виставу? От тобі було 6 років. Які в тебе тоді були емоції? Адже це ви грали в театрі, правильно?
Угу.
Купа людей, дорослих, ви на сцені. Що ви тоді відчували?
Чесно, не пам'ятаю. 6 років я думаю, звісно, я хвилювався, але враховуючи те, що ми готувалися доволі відповідально, то з цим проблем не було.
Угу.
З точки зору виконання вистави.
Зараз ти більш впевнено себе почуваєш вже на сцені?
Все, окрім Окрім запам'ятовування слів, знаєте. <laughs> Це проблема завжди, яка от у мене присутня.
А, з цим проблема. Доводиться імпровізувати?
Так, <laughs> майже завжди, то так, доводиться.
Ну, от якраз і таке питання, яких тобі героїв подобається грати більше, негативних чи позитивних? Які тобі даються легші? Де краще імпровізувати?
Я думаю, що більш позитивних. У будь-якому випадку, я думаю, що немає різниці, де треба імпровізувати, бо глядач все одно не знає слів правильно.
Угу. Ну, звичайно.
От, і саме тому немає різниці, в чому імпровізувати. А так, ну, мабуть, більш позитивні персонажі, вони схожі на мене, тому так, мені краще не грати.
Тобі подобається грати більше тих персонажів, які тобі схожі, так? Ти проживаєш через свою історію, показуєш певну історію на сцені.
Можна і так сказати.
А скажи, яка роль тобі запам'яталася найбільше? Кого ти грав?
Ну, це роль там, де я найбільше імпровізував, мабуть. Ми грали «Ніч перед Різдвом», по-моєму, називалася вистава, і мені треба було зіграти духа, який приходив до головного героя і казав йому його лор на майбутнє, те, що до нього там також прийдуть інші духи, які йому пояснять, ну, як треба відноситись до Різдва.
Угу.
От, і тоді це, мабуть, сцена, там, де я найбільше імпровізував, бо, ну, скажімо так, знову ж таки, слова, зі запам'ятовуванням слів у мене так собі.
Ну, а загалом, як відбувається підготовка? Треба вивчити сценарій, так, вивчити текст. Як ти ще готуєшся до вистав? І адже це доволі така серйозна робота, і що тобі в цьому процесі дається найскладніше?
А це залежить від того, ну, наскільки багато слів, в першу чергу, якою вони мовою. Тому що от я недавно для себе відкрив те, що я ніколи не кричав в зал англійською мовою. Тобто от є кількість натовп, до яких треба було...
Угу.
Я грав американського солдата.
Угу.
От, і мені треба було, ну, з хорошим акцентом сказати про те, що агітувати. Мені треба було загітувати, виходить.
Угу.
І через те, що я ніколи цього не робив до цього, то, ну, мені далося це складно. Ну, от скажу відверто, там трошки на сцені не лажанув. Але як уже є, ми зіграли цю виставу потім знову, але враховуючи те, що в мене був уже досвід, то я зіграв краще в другий раз.
Досвід, так. А довго йдуть підготовки взагалі? Бо я знаю, що актори займають більшу частину, ну тобто займає сама ця підготовка, ніж просто гра вже на сцені. Як довго ви займалися і як складно це було?
Я б не сказав би, що це якось складно взагалі.
Угу.
Я недовго до цього готуюся. Я зазвичай просто відіграю свої слова, як вони є. Мене поправляє наш головний по виставі. І це в цілому все. <laughs> Просто як є, щось я беру з досвіду, умовно, який я мав ще з маличку.
Угу.
Щось я беру просто зі своїх особистого характеру і комбіную, можна так сказати.
А чи доводилося в житті брати навички з акторської майстерності і грати якось в житті? Там десь, можливо, заплакати, там, похіхікати, там, або іще щось?
Ні, ну не заплакати точно. Не заплакати точно, але я думаю, що кожна людина в житті використовує свої акторські здібності. В будь-якому випадку.
Ну, доволі часто.
Ні, я б не сказав, я доволі відкрита людина, тому немає такого.
Ти що, на сцені себе граєш, що в житті ти просто такий, який ти є.
Можна і так сказати, так.
Ну, і давай трішки поговоримо тоді про науку, а вже в кінці повернемося ще трішечки до теми акторства. Як ти вирішив взяти участь у МАН і чия це була ідея? Твоя чи, можливо, вчителів або батьків?
Ну, вперше я написав свій ман на шкільному рівні іще в 9 класі.
Угу.
Я тоді не навчався ще в гімназії плюс. Але, ну, коли я вже перейшов, то я з ентузіазмом погодився написати. Мій перший ман був про використання Олімпійських ігор як інструмент пропаганди в нацистській Німеччині.
Угу. Чому обрав таку тему? Чи, можливо, наставники в тебе були, які...
У мене був наставник, який був, скажімо так, він орієнтувався в темі пропаганди в першу чергу.
Угу.
І виходить, що у мене було питання, ну, був вибір або Друга світова, або Перша світова. В Першій світовій я хотів спочатку написати про технології Першої світової, бо, ну, ця війна дуже багато змінила з точки зору науки та технологій.
Угу.
Але ця тема була доволі обширна. Тому ми якось дійшли до висновку, те, що можна поєднати в цілому і спорт, і інструмент пропаганди.
Так.
І от вийшла така от тема.
Чи складно було готуватися? Скільки часу це в тебе займало?
Ну, я б не сказав, що багато. Найскладніше це, мабуть, от пошук матеріалів і їх переклад, звичайно, тому що з ними там окрема історія.
Угу.
От, і саме написання, формулювання, там пунктуаційні, лексичні помилки, і зібрати це все докупи.
А що було найцікавішим в цьому?
Знаєте, пошук літератури – це одночасно те, що мені подобається і не подобається, тому що одночасно я отримую велику кількість інформації, яку я хотів би використати, наприклад, в житті. Але одночасно з цим деякі книги, вони дуже по-тупому написані, тому складно їх перекладати було в деяких місцях і якось вибудовувати з цього конкретну інформацію.
Угу. А чи вплинув якось твій проєкт на твоє ставлення до історії?
Ніяк абсолютно, тому що я історію в цілому люблю як предмет, починаючи з 8 класу, мабуть. І моє ставлення не змінилося, можливо, навіть тільки покращилось.
Ну і тепер хочеться вже запитати, ким би ти взагалі бачив себе, ким ти бачиш себе в майбутньому? Ти б пов'язав би своє життя з наукою, з акторством чи, можливо, взагалі спортом? Або зовсім інша ніша?
Це доволі складне питання, я прям так не зможу на нього відповісти, тому, знаєте, як воно буде, подивимось.
Але поки що тобі хочеться займатися всім потроху, так?
Так, я займаюся всім потроху, кручусь в цікавих мені місцях. От, і, ну, в цілому так і живу.
А як ти відпочиваєш? От в тебе доволі багато зайнятостей, ти ще паралельно ще навчаєшся в школі, що є найголовнішим. Коли ти встигаєш відпочивати, чи, можливо, для тебе це і є відпочинок, коли ти займаєшся спортом або акторською, чи, можливо, взагалі щось інше, в тебе ще є якісь хобі?
Мабуть, з перелічного акторства, в першу чергу, це відпочинок, тому що, наприклад, якщо баскетбол – це фізична і розумова діяльність, то акторство більш емоційне для мене. І воно якось так виходить, що під час акторства мені легше відпочити, ніж умовно, коли я там активно займаюся науковою роботою. Або там, ну, баскетбол – це очевидно, що це фізичне навантаження.
Угу.
От.
Тобто
Або, не знаю, там, якщо ми беремо відпочинок саме від цього всього, я просто, зазвичай, приходжу додому, сплю і, ну, зустрічаюся з друзями, якщо є така можливість.
розвантажуєшся так трішечки.
Стараюсь, так.
От давай тоді для наших слухачів ти даси декілька побажань, як встигати все робити, гарно все робити і не опускати руки, і досягати таких вершин, як досягаєш ти.
Ну, в першу чергу треба побудувати свій графік, розуміти, що буде відбуватися на тижні, і при цьому не випадати з точки зору необхідних предметів, наприклад, як школа. Бо в мене дуже багато підв'язано, мій графік дуже підв'язаний під школу, в першу чергу, коли я там умовно закінчую, от і після цього я вже розкладаю для себе, що я маю робити, там, де, як, куди, от, це перше.
Угу.
Ну і, звісно, здоровий сон. Без нього, типу, ну, ніяк. Прийти там поспати годинку після школи – це взагалі чудово, це те, що я найбільше люблю робити.
І, ну, в цілому це все. Якщо брати особисто мене, це те, чим я займаюся.
Найголовніші такі пунктики.
Так.
Дякую, Артуре, тобі за таку цікаву розмову. Дякую, що поділився своєю історією. Насправді, ти такий справжній приклад того, як поєднувати і науку, і творчість, і спорт, і не вилітати просто з життя, продовжувати досягати вершин, продовжувати досягати своїх цілей. Тому я бажаю тобі, щоб всі твої плани, які в тебе є на майбутнє, обов'язково здійснилися, і щоб ти до нас завітав знову з якимись новими своїми перемогами.
Дякую вам.
А я нагадую, дорогі слухачі, що це була програма «Вау Подкаст». І з вами ведуча Ганна Холод, і в гостях на сьогодні був Загородній Артур. Дякую.